Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України 1 гривня 2022 року. Монетка магнітна, так як використовується в її сплаві магнітна сталь. На реверсі монети бачимо напис 1 гривня Україна, зверху тризуб та знизу дата 2022, така в підковці. Ціна такої монетки стоїть свій номінал. Гурт монети мілка насічка і аверс монети має зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. Якщо вам попаде така монетка, яка не магнітиться або має поворот у 180 градусів, тобто з обох сторін монетка буде як перевернута, як американські монети, ціна на таку монету договірна. Приблизно розпочинається від 200 доларів за одну монетку. Якщо у вас є монети з поворотом у 180 градусів або монетки, які не магнітні, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.